Сьогоднішній день є дуже цікавим і дуже святковим. Започатковується нова традиція кафедрального собору, а саме вечори української культури, українські вечорниці. Яке ваше ставлення до цих вечорів?
Є відчуття, реальне відчуття того, що ми зараз вже знаходимося під тим куполом кафедрального собору. Його ще немає, але він є. Отой купол, під яким ми знаходимося, бо вже є відчуття спільності. Це найцінніше. Коли молоді зустрічаються, приходять, і це не просто формальне збереження, скажімо, традицій. Не тільки. Тут є ота найголовніша, найголовніша підвалина. Ми говоримо про духовність. І вона явно відчувається от в цих стінах, в тому приміщенні. І не має значення, які будуть пісні, чи веселіші, чи сумніші, українські і так далі, чи які будуть танці, вони будуть. Бо за тими вечорницями, правда, паралельно ми говоримо і про історію збереження, і ми говоримо про культуру, про традиції. І повторюю найголовніше, що тут відчувається ота духовна основа. І тішить, насамперед тішить те, що абсолютно тверезі, <laughs> в тому сенсі, тверезі душею свої, чисті, молоді люди приходять, і це все відбувається, спілкування насамперед людське, чисте, від щирого серця, в тому є величезна цінність.
А яку підсказку молодим людям в майбутньому до підготовки на такі заходи? Що ви можете зі своєї життєвої практики підсказати?
Підготовка, яка має бути? <clears throat> Зрозуміло, в якій ми живемо країні і в якій ситуації, і скільки ми всього бачимо, але попри все, що ми бачимо, що ми чуємо, правда, ми маємо дуже чітко робити аналіз всього, що відбувається, і тим самим зберігати себе. Тобто збереження самих себе, своєї культури, традиції і так далі, щоб зараз не заглиблюватися. Збереження насамперед. А разом з збереженням і розвиток наш, знову ж таки, через своє рідне. Бо чим більше ми будемо плекати своє тепле, воно до душі завжди <laughs> нам ближче, зрозуміло. От. І надалі, я думаю, обов'язково має бути розвиток, причому чим далі, тим більш масштабнішим все має відбуватися. Бо це не має бути таким, скажімо, варіантом містечковим. Собрались православні тут 20-70 чоловічок. Ні. Ми православні всі, і це має бути настільки масштабно з часом. От. І чим це буде яскравіше, привабливіше, не показушно привабливіше, а по суті привабливо, то приваблювати має те, як це щиро і чисто відбувається все в спілкуванні.
І мають бути і фестивалі, і що завгодно. Фільми, я не знаю, мультфільми, виставки і так далі. Власне, те, що вже відбувається тут. Але воно має набирати ще більших обертів. Бо, проїхавши дуже багато країн, зараз православних, Європу і так далі, я можу сказати чисто відверто, що в Україні, навіть і в Росії, того немає, кажу вам правду і чесно. Отут справжній центр духовності в нас. Тому ми відповідальні за те, що відбувається. Ми не тільки його зберігаємо, православ'я як таке, ми його розвиваємо. І тому, пам'ятаючи про цю відповідальність, молоді, повторюю, через яскраві дійства мають весело і радісно жити і славити Господа Бога нашого Ісуса Христа.
Дякуємо. І останнє запитання. Зараз у нас іде тиждень Масляної. І як ми знаємо з історії, вечорниці також проходили в цей тиждень.
Так.
Це був особливий тиждень для молоді. Ваші побажання зі святом Масляної та побажання молоді на майбутнє.
На маслі, на вечорниці, побільше вареників, побільше <laughs> млинців, побільше радості. І збиратися, гуртуватися, кохатися чорноброві. Так має бути. Розвиватися, тішитись, і все має бути добре, по-людськи. Весело і гарно.
Дякую.
Всім добра.
Дякую. Дякую. Доброго вечора, отець Павло. Дуже дякуємо, що ви приєднались до нашого святкування.
І вальсом.
Сьогодні у нас нова традиція засновується на кафедральному соборі. Вечори української культури під назвою «Українські вечорниці». Молодь різного віку збираються у вишиванках з гарними українськими піснями. Ваше ставлення до таких подій?
Ну, я взагалі дуже люблю українську культуру, українську землю і Україну, її народ. І з самого маличку я підтримував це все, любив. І хочу сказати, що це надзвичайно важливо для нас, тим більше в теперішній час, коли культура втратила своє значення, на жаль. Але ж ми повинні підтримувати, розвивати її, зберігати. І особисто я відношуся як найпозитивніше до таких заходів, до таких зустрічей. І я вважаю, що потрібно частіше збирати такі вечори, такі вечорниці. Можливо, навіть в перспективі якісь вечори української літератури, української пісні. Ну, вам видніше, якби ви більше стикаєтесь з цим, більше над цим працюєте, але я думаю, що і блаженніший владико митрополит Володимир, він також підтримав би це і підтримує. Владика Олександр, І весь клір нашого храму радіє, що такі заходи розвиваються. І я думаю, що все буде у нас добре, якщо ми будемо вкладати душу і відноситись з любов'ю до церкви, до нашої країни і до української культури.
Кажуть, що до духовного потрібно спочатку душевно підготуватися. Такі вечори, як вечори української культури, вони надають перший крок. Крок, а саме душевна культура. Як далі рухатись людині до духовного?
Ви знаєте, українська культура, вона пронизана духовністю, тому що неможливо уявити, ну, наприклад, козака з вусами, з оселедцем у вишиванці і без хреста на грудях. Правда ж? Тому це невід'ємні речі. І, звичайно, що пісні і взагалі вся культура, вона являється сама духовною і веде до духовності, спонукає до духовності, тому що є і пісні жартівливі, українські народні, є пісні про життя, про те, як народу важко жилося на протязі всієї історії. Тому неможливо усвідомлювати і бачити українську культуру, бачити її без церкви, без ікони, без Христа, без покаянних молитов, без звертання до Бога за благополуччя і розцвітання нашої країни.
Зараз у нас проходить Масляна, наближається Великий піст. Ваші настанови по кроку, як правильно провести його.
Ви знаєте, в першу чергу хотілося б сказати, що словами, знову ж таки, нашого предстоятеля митрополита Володимира, який говорить, що у піст головне не їсти один одного. Тому що любов являється наріжним каменем, на якому збудоване взагалі все наше спасіння. Христос прийшов на землю, народився, постраждав за нас, тільки Тільки із-за того, що він мав до нас велику любов і має. Тому і ми піст, Великий піст, повинні розвивати в собі це відчуття, відчуття любові, любові до Бога, до близьких людей, до церкви, до своєї землі рідної і взагалі до всього творіння Божого. Якщо говорити про якісь більш конкретні, можливо, гріховні якісь звички, то не потрібно зразу кидати всі свої духовні сили на боротьбу з усім, що в нас є негативного. Звичайно, всі ми люди і всім нам притаманно те, що в кожного своє є. І потрібно боротися з цими гріхами, вибирати той гріх, який найбільше турбує нас, який найбільше мучить нас, у кого, можливо, обман, в кого чревоугодіє. Направити всі свої духовні сили на один гріх. І, звичайно, піст великий – це піст покаяння. Як говорить святий праведний Іоанн Кронштадтський, що неможливо людині, ми знаємо Святого Євангелія, неможливо людині прожити і одного дня, щоб не згрішити. Але ж Господь нам дав можливість каятись. Іоанн Кронштадтський говорить, що саме головне – це відчуття покаяння. Як говориться в 50-му псалмі, що серце сокрушенно і смиренно Бог не уничижить. Тому і ми, в першу чергу, якщо зробили якийсь гріх, усвідомлюємо, що ми вчинили неправильно, то ми маємо каятись і просити у Бога прощення. Звичайно, Господь допоможе і підтримає нас, якщо ми будемо рухатись правильно, як говорить святитель Іоанн Златоуст, що Господь цілує і наше якесь намагання, прагнення до чогось кращого, до виправлення, до ідеалу.